Вітаю, мене звати Люба Шипович, фонд Dignitas. І від сьогодні ми запроваджуємо новий формат відеозвітів. Ви зможете а, щомісяця бачити в форматі YouTube відео наше звітування. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, чи подобається вам такий формат, або пишіть, якщо хочете щось змінити, ми завжди відкриті. Серпень для благодійного фонду Dignitas почався з випускного групи ветеранів. дванадцять учасників та учасниць успішно пройшли місячну програму по роботі з тренувальними дронами на Київщині та отримали сертифікати. Розпочала роботу нова група. Щотижня проходить навчання в класах на базі реабілітаційних центрів. Під час серпневого рейсу на Схід команда фонду передала двадцять одному підрозділу еф пі ві-дрони, мавіки, зарядні станції, планшети, антени, наземні станції, детектори дронів «Цукорок» та комплектуючі до дронів. Спільними зусиллями в рамках проекту «Літакопад» ми зібрали і передали для сто десятої окремої механізованої бригади позашляховик, оснащений ребом, щоб зберегти життя тих, хто ефективно збиває СУ ворога. Також фонд Dignitas передав першу мобільну ремонтну майстерню для безпілотників FIX and Fly. Вона вже працює на фронті та приносить результат. А наша команда працює над сертифікацією таких майстерень для долучення їх в державні закупівлі для Збройних сил України. Такі інженерні лабораторії мають бути в кожному підрозділі, який працює з безпілотними технологіями. Серпень видався продуктивним на медіадіяльність. Ми випустили відеоматеріали про додаток «Армія Плюс». Переходьте та дивіться на нашому YouTube-каналі. До нас завітала делегація конгресменів та виробників з штату Юта. На закритій зустрічі обговорили питання постачання зброї та адвокації інтересів України в Сполучених Штатах. Лідери фонду долучились до зустрічі з міністром оборони та його заступниками. За результатами зустрічі вже працюємо над спільними проектами цифровізації для сил безпеки і оборони. Загалом за місяць ми передали допомогу армії на понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Зокрема, двісті тридцять два ударних дрони, вісімдесят чотири розвідувальних. Окрім дронів та іншого спорядження, фонд зосередився на передачі детекторів ворожих дронів, цукорках. двісті сорок дві партії солоденького передано військовим в серпні. Продовжуємо спільними зусиллями перемагати ворога. Слава Україні!